Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volvo ві п'ятдесят на лінзованій оптиці, два нуль дизель на автоматі. Тут контакти є до власника. Підкажіть, яка ціна?
десять п'ятсот.
десять п'ятсот, так? Ціна десять п'ятсот. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Так, дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто двадцять сім пробігу, повний привід, ціна вісім тисяч. Так, заглянемо по салону. Є мультикермо. Зараз з іншого боку буде краще. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія в універсалі. чотирнадцятий рік, один і шість, дизель, двісті шістнадцять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна. Тут контакти. Механічна коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. Так, Меганчик одинадцятого року, один і дев'ять дизель, двісті сорок пробігу. Контакти ось тут. Ціну потрібно уточнювати. На жаль, немає. <clears throat> Але з таким двигуном теж рідко зустрічається, хтось запитував. Тому, кого цікавить, зателефонуйте, уточніть, будь ласка, по ціні. Так, два свіженькі Мегани. Перший білий в універсалі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто шістдесят сім пробігу, тринадцять сімсот ціна, автомобіль в рідній фарбі. Тут контакти. Так, зачинено покажу з іншого боку. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч також в універсалі, темно-сірий колір. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, контакти ось тут. один і п'ять дизель, сто п'ятдесят два пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Автомобіль в рідній фарбі. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі третього покоління. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу. Механіка шестиступка, ціна вісім шістсот, ось тут контакти. Так, звичайний кондиціонер. Парктроніки, форкоп є. Volvo ві п'ятдесят. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, шість дев'ятсот ціна, тут контакти. Є люк. Так, кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat. Так, сьомий рік, Highline, два нуль дизель на автоматі, шкіра, клімат, круїз, сім дев'ятсот і контакти ось тут.
Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Е, так, дванадцять двісті п'ятдесят виправили ціна. Так, контакти ось тут є. Б вісім Passat. шістнадцятий рік. Е, так, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу. В R-Line. Отут контакти. Так, вісімнадцять сімсот. Заглянемо по салону. Темна стеля. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Так, два меганчики поруч. Перший білого кольору в універсалі. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, тринадцять п'ятсот ціна, контакти є. Давайте заглянемо по салону. Ось. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте, я покажу наступний варіант синього кольору. Також в універсалі. Так, сімнадцятий рік. В рідному окрасі. Є сервісна історія, двигун один і п'ять дизель, пробіг двісті дев'ятнадцять. Значить, по ціні дванадцять вісімсот п'ятдесят і контакти видно гарно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б вісім Passat в седані. Оптика Full лед, парктроніки. Значить, це п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сімнадцять п'ятсот ціна, контакти є, пробіг двісті двадцять три, значить, по опису парктронік триста шістдесят, камера заднього огляду, електробагажник, навігація, лед панель, безключовий і шкіряний салон. Зараз покажу. Так, холодно вже працювати, друзі. Вам простіше.
Так, шкіряний салон, клімат. Шкода Октавія в універсалі. тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят три пробігом. дванадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф. Так, гольфік двадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять два пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти є. Так, техніка трошки підводить. Холодно сьогодні. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Б сім Passat в універсалі. дванадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять, ціна одинадцять тисяч доларів і контакти ось тут видно. Салон звичайний. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Insignia в універсалі. шістнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, одинадцять сімсот ціна, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus третього покоління, це дванадцятий, мабуть, дванадцятий рік. один і шість дизель, двісті тринадцять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, по вікнах дванадцятий рік.
Volvo ві п'ятдесят. Восьмий рік, один і шість дизель, сто сорок дев'ять пробігу, вісім сто ціна. Пишуть ідеальний стан, сто сорок дев'ять пробігу, Швейцарія. Є люк, лінзована оптика, омивачі фар, світлий шкіряний салон. Парктроніки також є.